Всім привіт! Сьогодні на mobileplanet максимально корисне відео. Топ телевізорів для покупки у 2023 році. Сьогодні телевізори стали набагато більше, ніж просто вікно у світ новин і шоу. У сучасній епосі технологій телевізори перетворилися на універсальні центри розваг та інформації. Вони стали невід'ємною частиною нашого повсякдення, задовольняючи безліч потреб. Дивитися улюблені фільми та серіали, грати в захопливі відеоігри, обмінюватися враженнями в соціальних мережах, вивчати нові рецепти або навіть перетворювати вашу вітальню на справжній концертний зал. Усе це можливо завдяки сучасним телевізорам. Однак, чому б не обмежитися просто смартфоном або планшетом? Тому що телевізори надають нам унікальне кінематографічне занурення, чудова якість зображення, потужний звук, значний розмір екрана. Все це створює неповторну атмосферу, яку складно відтворити на інших гаджетах. Повірте мені, я пробував. Якщо і вбивати час, то заліпаючи на дивані і дивлячись в величезний екран. Нехай навіть ваш смартфон має високу роздільну здатність та величезний екран, він не зрівняється з ефектом, який створюють сучасні телевізори. І якщо мова заходить про передові технології та вражаючу якість, не можна не згадати компанію, що стала справжнім лідером ринку у цій галузі. Це Samsung. Сьогодні я хочу поділитися з вами нашими знахідками, найдоступнішими і найкращими моделями телевізорів від Samsung. Ми підготували для вас найкращі пропозиції. Найдоступніший телевізор зараз зі знижкою в mobileplanet коштує 375 баксів, уявляєте? І так, починаємо топ телевізорів для ігор, перегляду контенту і розваг. Погнали! Почнемо з доступного сегмента, хоча всі телевізори в нашій добірці є доступними в своїх категоріях, але ми починаємо з позначки менше 400 баксів. Це модель Samsung 43CU8002. Якщо у вас невелика квартира або кімната і кожен квадратний метр на рахунку, то це не привід відмовлятися від телевізора. Діагональ у 43 дюйми має підійти. Для цих завдань ідеально підходить серія телевізорів Samsung CU 8000 серії. В цій лінійці є різні діагоналі, аж до 85 дюймів, але наш варіант – це модель на 43 дюйма. Це проста модель, в якій відсутні такі функції, як зміна, частота оновлення і підтримка HDMI 2.1. У цьому телевізорі використовується процесор власного виробництва Samsung, вперше представлений у 2020 році і призначений для забезпечення потужного апскейлингу 4К. Він працює під управлінням спрощеної версії інтерфейсу Tizen OS 2023 від Samsung, яка володіє більшістю функцій більш просунутих моделей, але зі зменшеним набором функцій, призначених для безперебійної роботи на цьому телевізорі початкового рівня. У комплект поставки входить такий самий чудовий пульт управління, як і в дорожчих моделей, наприклад, як у Samsung S95C. Загалом Samsung 43CU8002 є дуже гідним пристроєм. Він найкраще підходить для перегляду фільмів у темній кімнаті, оскільки має широку кольорну гаму, яка тяжіє до відображень темних насичених зображень. Але у бюджетної моделі завжди є недоліки. Цей телевізор погано справляється з віддзеркаленнями, тому це не найкращий телевізор для яскравих приміщень. А також у цього телевізора не найкращий показник відгуку. Проте тут є режим, який дає змогу з комфортом грати в ігри. Але ця модель зараз коштує 375 баксів на mobileplanet. І це чудовий варіант для ваших улюблених стрімінгових сервісів для перегляду YouTube або Netflix. Також це телевізор з частотою 60 Гц, тому він підтримує тільки роздільну здатність 4К 60 Гц, наприклад, на PS5. Звичайно, сучасний телевізор навіть у такому низькому бюджетному сегменті має всі необхідні функціональні роз'єми. Кілька портів USB, кілька HDMI, є підтримка Bluetooth і Wi-Fi. Це дуже гідна модель за таку доступну ціну, а тепер трохи піднімаємо наш бюджет і рухаємося до наступної моделі. Якщо ви плануєте купити собі телевізор в районі 500 баксів, я раджу вам трохи доплатити і розглянути модель Samsung 55Q67C. І коштує вона 585 баксів. Телевізор з діагоналю 55 дюймів – це золота середина за співвідношенням ціна і розмір екрану. У цієї моделі використовується технологія QLED. Цей телевізор має широку кольорну гаму, яка робить кожне зображення більш реальним і правдивим. У ньому реалізовано технології Quantum HDR і HDR10+. Рівень яскравості і контрастності цієї моделі трохи випереджає ціну цього пристрою. Бітність матриці за характеристиками 10 біт, однак це, як у багатьох телевізорів, маркетинговий прийом. Тут використовується хитра система 8 біт плюс FRC. Samsung 55Q67 оснащений технологією Dolby Digital Plus. Простими словами, на перших порах вам не обов'язково докуповувати саундбар для цього телевізора. Потужності вбудованих динаміків має вистачити навіть для просторої вітальні. Сумарна потужність звуку 20 Вт. Для рідного звуку такого тонкого телевізора це непогано. Цей смарт-телевізор має ультратонкі рамки і загалом дизайн телевізора дуже гарний, а сам корпус телевізора доволі тонкий, тому проблем з телевізійною тумбою точно не буде. Що за профілями підключення? Bluetooth 4.2, є Wi-Fi, є три входи HDMI і два порти USB. До речі, якщо ви готуєтеся до складної зими і плануєте купувати собі електростанцію на кшталт Bluetti, то вам, напевно, буде цікаво дізнатися енергоспоживання телевізора. Ця модель споживає 120 Вт на годину, тобто маючи кіловатний павербанк, Цей телевізор зможе попрацювати близько 7 годин, що непогано. Якщо вам здається, що 55 дюймів замало, то доплативши всього 110 баксів, можна купити собі телевізор Samsung на 65 дюймів, причому із серії, яку ми з вами вже розглядали. Це модель Samsung 65CU8002. У чому відмінність цієї моделі? Тут є підтримка HDR. Також, незважаючи на те, що цей телевізор теж підтримує 60 Гц, при підключенні до нього ігрової консолі він активує спеціальний ігровий режим і знижує затримку. На цій моделі ви зможете з легкістю грати в спортивні ігри та шутери, а також спостерігати за швидкими спортивними заходами. Телевізор оснащений функцією автоматичного перемикання в режим Low Latency Mode, тобто він автоматично перемикається в режим Game Mode, коли телевізор виявляє ігрову консоль як пристрій введення, що забезпечує мінімальну затримку ведення в іграх. Цей телевізор добре підходить для відтворення новітніх ігор з підтримкою HDR. В ігровому режимі в телевізора дуже низька затримка ведення, що забезпечує високу чуйність під час гри. Ігровий режим не чинить негативного впливу на якість зображення телевізора, тому його можна сміливо вмикати. Телевізор підтримує 10 біт та роздільну здатність 4К на 60 Гц і має широке колірне охоплення, що дає змогу отримати насичені кольори в HDR режимі. Однак яскравість зображення недостатньо висока для відтворення HDR контенту. Телевізор не підтримує частоту 120 Гц та технології VRR. Проте ціна на цю модель настільки смачна, що пройти повз цю модель дуже-дуже складно. А тепер прийшов час поговорити про флагманську модель. Завдяки тому, що у нас є доступ до найкращих телевізорів 2022 року, ми можемо придбати крутий телевізор, який став ще доступнішим. Це Samsung 65Q67B. Усі три порти HDMI в цьому телевізорі мають версію 2.0, як і два порти USB. Цифровий звук можна вивести через оптичний аудіовихід, але є підтримка реверсного аудіоканалу на одному з портів HDMI. Це дає змогу без втрат передавати звук Dolby Atmos на сумісний ресивер. Колірна гама HDR цього телевізора дуже хороша, він має відмінне охоплення колірного простору DCI-P3 у більшості HDR контенту. І тональне відображення теж хороше. Кольори виходять такими ж яскравими, як чистий білий, телевізор добре відображає темні кольори. Чим виділяється ця модель, так це однорідністю підсвічування. Однорідність сірого дуже хороша. Краї екрана трохи темніші, невеликі яскраві плями по центру не дуже заважають перегляду спортивних матчів, а однорідність чорного просто вражає. Важливе зауваження, оскільки рознос між ніжками великий, вам знадобиться великий стіл, щоб розмістити цей телевізор. Можна відрегулювати висоту ніжок, якщо потрібно розмістити звукову панель під екраном. Але деякі об'ємніші саундбари все одно закривають екран. Тим більше, що підйом незначний, менше 3 см.
Пікова яскравість екрану цієї моделі перебуває в районі 450 ніт, і в принципі цього достатньо, щоб дивитися контент навіть у дуже яскравій кімнаті з сонячним світлом. Тут так само використовується платформа Tizen. У ній є кілька додаткових функцій порівняно з минулими версіями, наприклад, підтримка Google Duo. З телевізором можна спілкуватися і за допомогою голосових опцій Bixby, Alexa і Google Assistant. Samsung 65Q67B – це гідний телевізор, він хороший для перегляду фільмів у темних кімнатах, але також зручний для перегляду телепередач у яскраво освітлених приміщеннях, оскільки має велику пікову яскравість і добре справляється з відображеннями. Мінуси: вузький кут огляду, якщо дивитися телевізор у великій компанії, але не варто забувати, що ми до сих пір маємо справу з телевізором до 1000 баксів, а в тому бюджеті у цієї моделі прекрасні показники і характеристики. Зверніть увагу, всі телевізори із сьогоднішнього випуска можна придбати в mobileplanet, до того ж до 10 вересня доставка будь-якого телевізора безоплатна. Потрібно при покупці на сайті ввести або сказати промокод YouTube TV. Користуйтеся. Друзі, ось такий був огляд на сьогодні. Це доступні телевізори від Samsung на mobileplanet. Зараз дуже круті знижки, тому за посиланням в описі відео ви можете ознайомитись з ціною та наявністю. Дякую за перегляд. Бувайте!